Цей колегіум, цей центр богословської освіти і місійного духа знищили совєтські визволителі у тисяча дев'ятсот сороковому році. Але ніщо не може загасити світла Христової істини. І ось ми дякуємо, що Господь Бог послав до Бучача, до цього колегіуму, такого покірного, а дуже моторного ченця, отця Івана Майковича, який відродив цей колегіум, який подбав про все, навіть про те, щоби тут повстала електростанція, щоби вам, хлопці, не забракло тепла і світла у тих древніх історичних просторах і духовних мурах. Ми знаємо, що цей колегіум є прикладом державно-церковного партнерства, тому що місцева влада є співзасновником цього колегіуму разом із чином святого Василія Великого. І тому, святкуючи сьогодні це тридцятиліття, ми хочемо подякувати Господу Богу і усім тим невтомним працівникам на освітянській ниві, які своїм служінням, прикладом, своїми дарами, своїм знанням теж звершили оце завдання. Ми прийшли до вас, учні, студенти третього тисячоліття, щоб ви мали життя, щоб тут ви отримали путівку в те життя. Але найважливіше, щоб ви тут черпали з джерела життя вічного.